Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні дев'яте травня, вчора було восьме, здається. Вчора одні святкували День Перемоги, сьогодні інші святкують також День Перемоги. І цей розкол українського народу стався не сьогодні. Він стався в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році після підписання міждержавної великої угоди про любов і дружбу між державами Україна і державою Російська Федерація. І в той час почали е, у всіх містах України святкувати День Перемоги, і діти мої в тому числі пам'ятають, що солдатська каша. Що таке солдатська каша? Коли всі йшли, стояли кухні солдатські польові і робили тушонку з гречневою кашею, угощали всіх дітей, особливо діти були раді. Ну, сьогодні я не про це, я сьогодні про те, що м- вчора сталася історична подія, яка буде мати доволі негативні наслідки. І ця історична угода е, називається там про природні ресурси, про укладена між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ну, я е, завжди говорив про те і стою на цій позиції, що будь-яка е, угода стосовно об'єктів права власності українського народу або, іншими словами, чужого об'єкта права власності є нікчемною по природі, по суті, а люди, які заключають цю угоду, маючи наміри привласнити цей об'єкт права власності, є банальними правопорушниками, тобто є шахраями і по-іншому це кваліфікуватися не може. Ну і е, стосовно того, що там в павутині точиться лемент, що ніби американські правники щось там цю угоду правили, підробляли, відробляли чи переробляли, то скажу так, так як я, позиція моя незмінна. Гроші держави – це не гроші платників податків, оскільки держава є самостійним суб'єктом права, і на що держава витрачає гроші, це її виключно її персональні проблеми. Поки цього український народ не зрозуміє, то він не зрозуміє, в чому закладений правовий порядок в державі України. Ну і стосовно такого ж самого голосування за одностайного, тобто однотабунного, Табун сказав, що в нашій державі остаточно укріпилася е, диктатура, і Табун сказав, що да, каже, ми е, голосуємо за Бо наш великий і непереможний, незламний Боневтік сказав проголосувати за. Тобто є всі ці, всі, скажімо так, докази того, що в нас остаточно восьмого травня в честь перемоги в Другій світовій війні, як вони кажуть, чи в Другій вітчизняній війні, бо світова війна закінчилася другого вересня сорок п'ятого року. Якщо хтось не пам'ятає, то я нагадую, аж ніяк не дев'ятого і не восьмого травня. Тому е, всі ті е, бравурні е, там одностайне, однотабунне голосування тільки підтверджує е, укріплення цієї тиранії. Ну і я не буду розказувати там про те, що в преамбулі там ратифікаційних законів є застереження, там, що існують ще два договори, які може будуть там ратифіковані до цієї угоди, є ще два додатки чи договори, як вони кажуть, що може будуть, а може і не будуть ратифіковувати. Ну, це на суть вже, в принципі, не впливає, оскільки, ще раз говорю про те, що будь-які договори стосовно між двома сторонами, стосовно е, об'єкта права власності третьої сторони, а саме українського народу, є банальним шахрайством, є нікчемними по своїй природі і по своїй суті. Це моя позиція, можете підтримувати, можете не підтримувати, це знову ж таки ваші проблеми. Ну і ще дві події сталося, які також, крім цієї тиранії, будуть впливати на наше життя. Це голова Ес Бе У Малюк і такий собі Мадяр, він же Бровді, чи як там, е- отримали звання Героя України. Я не можу впливати на політику держави стосовно роздачі там медальок, цяцьок і так далі. Ну, це держава так вирішила, і тому всі, хто там, хто хоче критикувати чи не критикувати, так каже, це держава як самостійний суб'єкт права вирішує, кому там медальки вішати, кому там що робити. Каже, це її, виключно її проблеми. Ну, це впливає на інше, це впливає на те, що е, ця зірка дивним чином так і залишилася п'ятикутною. Хоча е, вже маціони і так звані націоналісти без національності вже мали би здійняти давно гвалт про те, що ця зірка не відповідає реаліям сучасності. Ну і третя подія, це вчора я був у Львові, спілкувався з людиною, яка живе напроти Марсового поля. І колись, нагадаю львів'янам і тим, хто живе біля Марсового поля, на З лівої сторони, вірніше з правої сторони Марсового поля є Личаківське кладовище, де великими буквами на всю стіну було у свій час написано. Такий надпис, здається, є в Каунасі або в Вільнюсі, ну, в Прибалтиці десь також він є. І він був написаний російською мовою на твердому великому металі, синіми буквами на білому фоні. І там було написано так: «Посредине планеты, среди туч грозовых, смотрят мертвые в небо, веря в мудрость живых». Я щось не бачу на сьогоднішній день мудрості ні в державному управлінні, оскільки держава втратила контроль на, на двадцять відсотків території держави, яка їй дана була шляхом всенародного референдуму першого грудня в межах станом на шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Оскільки чому на шістнадцяте липня, я вже пояснював, чому це на шістнадцяте липня. Ну і друге, мудрості я не бачу також і серед українського народу, бо український народ, надавши повноваження якимсь там депутатам, забув, що ці депутати зобов'язані також діяти в межах повноважень і у спосіб, визначений Конституцією України. Так от, якщо депутати ратифікують, ратифікують до угоду про, там, про е, привілеї іншої держави в користуванні національними природними ресурсами, тобто правом власності українському, об'єктами права власності українського народу, то не здається е, вам, громадяни України і жителі е, України, ті всі люди, які є підлеглими, громад-, чи як правильно сказати, я вже навіть не знаю, оскільки тут вже все змішалося в головах табуна. Так от, чи не є український народ, який бачить це дійство, чи не говорить він про те, що в депутатів також мудрості немає? Дякую за увагу, будьте здорові.